Всім привіт! Сьогодні в випуску ми розберемо виступ ось цього молодого спортсмена, який сидить прямо біля мене. Наш неймовірний ліворукий друг Роман Синейко!
Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know.
Кисть тримає. Дякую, Рома. Рома Синейко, якщо хтось не знає, чемпіон України багаторазовий, призер чемпіонату Європи.
My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes.
Чи раз тут?
You said some shit that I
Разом.
Разочок.
can't let go, so just stay tuned for the rest of the show.
Друге місце, наскільки пам'ятаю, срібну медаль здобув. Це було по юніорах, але все ж це було.
So have you ever felt betrayed?
Майстер спорту України, багаторазовий чемпіон України і взагалі дуже класний спортсмен, хлопець.
Switches how you see things, realize something needs change. 'Cause I know you got me fucked up, let me
І сьогодні побачимо, як він виступає. Так, перший поєдинок, Рома Грицюк Максим. Вроді би непогано бореться на праву руку, на ліву досить без проблем бачу. І виставились швидко і поклав.
Хотів він розірватися, але не вийшло.
Не вийшло. Так буває. Геблер Андрій, що скажеш? Ти з ним взагалі боровся до цього чи ні?
Коли я вчився, походу, що навіть коли вчився в коледжі, і то я на праву руку тоді з ним боровся.
Угу.
Я в нього тоді виграв. Тут що у нього фолінг.
Пол.
Ну, я відчув прям, що я прям його повністю контролюю в кісті і в боковусі сильніший.
Тут не видно.
Але йому дали фол. Далі він буде розриватися.
Так, зв'язалися. Що скажеш про цей момент, Рома?
На жаль, в нього щось заболіло. А що кажу? Кажу, що судді не мають того давати, коли суперник тебе натягує. Я не хочу боротися перед командою Ready Go. Я завжди стараюся виставитись, коротше, руку поставити, не рухати зразу рівно. І тоді все швидко і якісно. А тут я пояснюю судді, що я не хочу боротися, знаєш, <laughs> до того, як він скаже Ready Go.
Угу.
Ну, якось таки нас зараз таки виставлять.
Виставляється досить впевнено так. Високо так руку бере.
А я прям йому дав, щоб він взявся вже хоч якось, бо я там не забирав, бо я міг там повністю підняти замок, я чув, що я там сильніший, і так взятися, що йому буде дуже незручно.
Ага.
Але нас тоді точно <laughs> з Ready Go не буде. Він, в принципі, молодець, він, в принципі, попробував все зробити, там, що міг, скажімо так, до поєдинку, до Ready Go, там якісь свої штучки, але, ну, не помогло.
Угу. Перед наступним поєдинком Роман також переміг в іншого представника Львівської області Миколу Ящука. Свиридон Дмитро. Ти вже з ним боровся, ні? Вже не цього року, але.
Я минулого року з ним боровся, і тоді він трошки, скажімо так, підцепив мене мінімально минулого року.
Угу.
То того року я так вже
Це було на Кубку України чи на чемпіонаті України?
Здається, на кубку.
Мені здається, на кубку. На кубку було.
На кубку. На чемпіонаті ти пройшов 90 досить впевнено.
Так, я 90 тоді, да. 55 на кубку виступав, а 90 на Україні минулого року.
Що скажеш цього разу? По хвату ти коли з ним брався, було щось змінилося взагалі? Відчував зміни якісь то? Чи зручно було так, як минулого разу?
Ну, по-перше, я вже з ним боровся, я зробив, скажімо так, висновки. Я знав, що він може і де він слабший, перше, а друге, просто за рік я став сильнішим і мені, в принципі, було вже куди йти. Я просто відчував, що я на захваті його контролюю, що він не вкрутить точно в крюк, і до того ще ж я відчував, що я просто в боковусі сильніший.
Угу.
Того мені, в принципі, хватає. Я його в кісті законтролив і в бік поклав. Ну, відчував, що запах прям великий. Тут, на жаль, в нього щось заболіло, зв'язочка.
Ну, чисто в гаки, да, верхом.
Ну, так, він такий крюковик.
Ну так, він повністю так навіть, здається, ногу поставив, вперся в боковий цей.
Так. Ну, от я точно знав, що він буде робити. І
Кедич Михайло. Увага на екран, що відбувається?
блискавичний старт в бік.
Блискавичний старт в бік, кажеш, так?
Так. Ні, тут Кедич Михайло вирішив віддати, бо вирішив зберегти сили на поєдинок по нижньому колу за вихід в фінал.
Що, Рома, фінальний поєдинок, борешся проти Попова Давида. Ти вже з ним боровся, ні? В минулого на чемпіонаті України. Він тоді став... Я не пам'ятаю, як він став, бо ти в фіналі боровся.
Так, я в 90 з ним боровся.
Угу.
В фіналі я тоді боровся з Крольчуком.
Корольчук.
З Крольчуком боровся. Він тоді не дійшов до... Тоді четвертий став, в призи не зайшов. Того разу 85 я з ним знову пересікаюся. Він якось умудрився комусь програти в попередніх. Ну і по нижньому колу дійшов в фінал.
Та трішки таке довге виставлення у вас. Але я так розумію, ну, з твого боку все ок. Ти себе почував зручно на захваті, так?
Так, я контролював, мені було зручно.
Він навіть трішки фальсанув, до речі, якщо тут зараз так передивитися, то він навіть трішки підпрацював з першої кістю, вже тільки потім ти пішов.
Мені було все рівно на той момент часу, бо я просто відчував, що я сильніший.
Так виглядає, що він навіть не зміг включити, якщо чесно.
Ні, він не зміг включитися.
Просто
Ну, типу.
порівняно Попов Давид з іншими опонентами, з якими ти зустрічався по ходу цього турніру Чемпіонату України 2025. Сильніше, тяжче було виставитися, ще щось? Відчував, що він там підтискає якось ще щось?
От суто на виставлянні він хороший.
Угу.
От видно, що досвідчений. Не борешся там з Людина, яка там тільки почала займатися армреслінгом. По виставлянні він розуміє нюанси, ну, досвідчений.
Він досить недавно прийшов в дорослу категорію, ні, років 2, напевно, до 3.
Так.
Але, ну,
Ні, дуже хороший, дуже хороший, дані хороші, і ще молодий. Я думаю, ще не раз поборемося.
плануєш далі бути у 85-й, чи
<laughs> А то вже як вийде. Тяжко сказати.
як вийде?
Я би хотів з Артемом поборотися.
З Артемом було б цікаво, там.
Та, бо от я йому програв. Треба, скажімо так, должок вернути. <laughs>
Думаю, що ще буде можливість, однозначно.
Це я думаю, надіюся. <laughs>
Саме таким був шлях Роми до звання чемпіона України у 2025 році, за чим його і вітаємо. Ну що, Рома, права рука.
Тут вже все цікавіше.
Тут однозначно цікавіше, результат не будемо спойлерити, але буде видно в кінці який.
<laughs>
Перший поєдинок, Корецький Михайло. Якщо чесно, я бачу, що він виступає по юніорах, і він бореться верхом. І в більшості спортсменів з Полтави в них досить сильний замочок. Ти борешся верхом, верх на верх замочок, як не як грає роль. Що скажеш? Взагалі, відчував якісь проблеми, це права рука, нагадую.
Чесно, ні, не відчував. Я так взявся аля якби в крюк, щоб запригувати, просто максимально підняв відведення і зробив так, що він не розірвався.
Ну так, виглядає дуже, дуже легко, насправді, дуже швидко. Взагалі.
Так, я йому пальчиками прям гарно тримав, я знав, що він не втікне.
Якщо чесно, так як він програв, виглядає, що, ну, ще досить технічно слабкий. Ну, бо зазвичай сильні спортсмени, вони не так пружуть, не в таких кутах. Бо ще трошки треба, звісно, опоненту піднабрати технічних теж навичок якихось.
Ну, я його просто дуже добре законтролив в кісті, і йому просто тяжко було щось зробити.
Угу.
Там.
Цей поєдинок з Свиридоном Дмитром. Наліво зустрічався, знаю, ліва тебе дуже сильна. Особливо проблем насправді ніяких не було. Ти вже з ним боровся раніше, тому є...
Я з ним боровся на змаганнях саме на ліву, на праву на змаганнях я з ним не боровся. За кулісами я з ним вставав і, скажімо так, прощупав. Скажімо так, прощупав, що він та як він.
Угу. Ага.
І тут, в принципі, ну, теж доволі себе впевнено відчуваю.
Так, ваше виставлення перше. Дуже, дуже швидко, до речі, виставилося.
Дуже швидко виставилися, та тут дуже технічний розрив. Суддя спочатку показав, що це ухід, а потім дав розрив. Дуже такі інтересні.
Так ну і виглядало, що справді просто забрав руку під себе.
Він так. <laughs> Тобі там за що давали фоли?
Розрив вважає 10 з 10.
<laughs> За те, що ти розривався в атакуючому положенні, а тут в мене рука навіть не зрушилась.
Фоли мені давали. Я просто піднаберу наступний раз цей.
<laughs> Я понял.
Я не буду розриватися.
<laughs>
Що, зв'язується. До речі, у тебе таке цікаве виставлення на зав'язочку. Так відходиш від стола і руку піднімаєш догори.
Та, то свої нюанси, скажімо так. Свої нюанси зв'язування.
Угу.
Їх треба розуміти. Кожен армрестлер мусить вміти боротися в зв'язках, бо без того тяжко. Ну, я тут, знову ж таки, знав, що він буде в крюк йти, знав, на що він розривався, я зразу приопустив замочок, зразу так акцент на пальчики йому.
Так, ну видно, видно. Він, до речі, так. Він при тому так виставляється, що виглядає, що він буде відразу йти там не зовсім, типу, крюк до себе, він буде прямо в центрі просто залітати зв'язочкою, трицепсом.
Ну, так і наліво, і направо так бореться.
Ага.
Я собі трошки підвалив кисть, щоб він точно не вкрутив, та й бочину.
Ну, да, досить швидко стартанув, насправді, ти теж.
Ну, старт в мене хороший. Старт в мене, в принципі, що на ліву, що на праву руку, не жалію.
Що скажеш? Я знаю, що потім він пішов по нижньому колу, але досить непогано боровся. Взагалі сильно на праву руку. Я розумію, що тобі там досить було непроблематично йому вибити кисть. Непроблематично. Ну, за рахунок цього ти виграв.
Я навіть, якщо ти побачиш, йому навіть кисть не вибив. Я його законтролив, що він нічого не зробив, не нав'язав мені своє, і просто в бік його, бачиш, поклав.
Ага. Угу.
Я йому кисть не пробивав до кінця.
Я зрозумів. Попов Давид.
І він сам.
Зустрічалися з ним наліво. І все, в принципі, ти там контролював, все в тебе блок, ліва сильніша, тепер права, в тебе трішки слабша вона порівняно з лівою Давида. Я не знаю, яка в нього сильніша, права чи ліва, він досить близько виспав насправді.
Мені здається, що він десь плюс-мінус однаковий на дві руки, мені так здається.
Вас виставляють, відчуваєш трішки по-іншому порівняно з правою. Правою тебе взагалі ти все добре контролював.
От тут зараз, в даний момент, без зв'язки, я прям відчував добрий захват, чув, що можна боротися. У мене не було дискомфортно.
Саме відкривати кисть, так?
Так, саме боротися в свою боротьбу. Ну, якщо порівняти минулий рік, я теж з ним якраз боровся на чемпіонаті України, то от я при захваті відчував, що є дискомфорт, я тому там мусив опускати замок, там підставляти кисть, і ну, я тоді йому програв, скажімо так, в рух, не хватило.
Угу.
А от трошки позаймався, скажімо так, рік, і права відновилася, і я відчував, що явно, явно краще стало, явно краще.
В тебе право там.
Так.
5, 4, 3, 2, 1, go.
Ну, наліво ще легше стало.
Ну, ліва теж стала краще. Воно, скажімо так, ліва стала краще і права стала краще.
Ну, розумію. Угу. Та я просто вмію до двох рахувати, тому дякую, Рома. З Артемом ти не зустрічався, направо, не боровся, лише чи боровся?
Ну, чесно, я навіть не пам'ятаю.
Ви були в одній категорії, ти йому програв на Кубку України на ліву руку, направо боровся.
Так.
Не пригадуєш?
Я не пригадую. Мені здається, що може і ні.
Не пригадуєш. Ну. Було б цікаво порівняти, знаєш, ліво, право, тобто Давида, як тобі порівняно з Артемом, направо саме.
Угу.
Бо наліво, ну наліво очевидно, що Артем набагато сильніший.
Ну, мені здається, що направо теж.
Що ваше виставлення?
Так.
Мені здалося, що насправді при виставленні трішки не вирівняла кисть, навіть зараз видно, вона трішки в нього була така підзігнута. Це не проблема Давида однозначно, бо він не виставляє.
От якщо ти замітиш, я от якраз лівому боковому судді про це сказав, і так, він якраз підігнув кисть, і після того був старт.
Ось цей момент. От ще команду не дали.
І от далі я боковому судді кажу, в нього була загнута кисть перед стартом, і він каже, та, була. І головний суддя нічого не зробив. Хоч, мені здається, він би мав дати попередження.
Ми бачимо, що головний суддя просто показує, що йому показав боковий, що все ок, і він дав старт.
Друге.
Ну, можу зрозуміти.
А, ну.
Оце цей ось момент. От він показує, що все ок, він дає старт.
Угу. Це суддівство, воно не завжди добре, не завжди погано.
Тяжка робота, насправді, суддя, тому помилки бувають.
Згоден. Помилки бувають. Сам колись судив і, чесно, не люблю судити.
І це ок.
<laughs> Тільки наші рапаки. <laughs>
Дякую, Рома. Рефері захват довго не могли виставити у зав'язці. У зав'язці. Помінявся якось хват? Щось змінилось чи ні?
Ну, щось помінялося.
Щось змінилось.
Помінялося то, що це суддівський захват, і там ти берешся так, як суддя тебе, скажімо так, закриє, так воно і буде.
Угу. А зав'язки?
Зав'язки, чесно, зав'язки норм. Ну, от, коли в мене нема зараз проблем з зав'язками. Типу, зав'язки та й зав'язки.
Угу.
Я розумію, що мені треба в них робити, і зав'язки це для мене не проблема. Тут навіть, ну, без зав'язки ми би, скажімо так, не поборолися. Ми би точно розривалися, бо він йде верхом, я йду верхом, і ні він би мене пальцями не втримав, ні я би його пальцями не втримав. Тому це цілком логічно розвиток подій. Єдине, що в суддівському захваті, ну, скажімо так, Попови люблять боротися в суддівському захваті, я так замічаю, ну, саме Давид доволі, доволі часто в нього суддівський захват. Мене закривають другим. В нього тут був один вже фол, і тут він підняв відведення, що, як на мене, він би не мав зробити, і він би мав би отримати тут другий фол.
Та, я просто вмію до двох рахувати, тому.
І я би не мав тут забиватися.
Ну, спочатку я відчував, що я тримаю впевнено.
Угу.
Спочатку я відчував, я просто думав, що робити, куди мені рухатись, щоб виграти. Пронація тримала впевнено, я побачив, що трошки кисть підвалюю, і тут я вирішив стягувати до себе, і тут трошки провалився і поняв, що...
О, та трішки. Ось саме зараз ти забереш руку трішки під себе, він просто в бік тобі надавить, зламає твої.
Та, тут я чую, тримаю, а тут я помилку зробив.
Угу.
Давид молодець, тим скористався і, ну, скажімо так, виграв.
Ну так, боротьба була насправді близька.
Так. Він був сильніший.
Що скажеш про свою руку після цього поєдинку? Як відчував? Я розумію, що і це було дуже довге і виставлення, ви розірвались, був рефері захват, був фол. Ка після такого трішки виходить з чату.
Я відчував, що я її не відчуваю. Так скажемо.
Угу, має сенс.
Вона вже просто була дубова, і, ну, вона просто була дубова.
До речі, дуже класно Давид от малесенький кут такий тримає от весь час.
Все, що я можу сказати.
І просто тиснув в бік, він вже тебе трішки розтягнув, ну, вже далі не може розтягнути. Просто починає тиснути в бік, такий маленький кут.
Та. Ну, я тут натяжка, пронація в мене тут точно стояла, вона тут її, ну, і вона просто забилася, скажімо так. Я помилку зробив, що я почав стягувати до себе, і я, скажімо так, розкрив трошки собі кут.
Угу. Мені, до речі, здається, що ти, до речі, міг стягнути на себе, але, типу, треба було і в бік.
Не в той момент часу, та.
Тобто, якщо ти не можеш стягнути в бік, то чисто на себе ти відкриваєш кут, і він просто перетискає.
Та, я просто кут відкрив мені. Та. Мені треба було це робити або швидше, коли ще було більше сили, і зразу вставляти плече і боковуху і додавлювати, або чекати ще.
Угу. Геблер Андрій. Ром, пригадай, як ти з ним поборовся на праву руку. На ліву досить все було без проблем. На праву, насправді, ти перед цим вже забився з Давидом. Між цим поєдинком пройшло хвилин, напевно, 10.
Так.
Якщо комусь здається, що це багато 10 хвилин, то зовсім ні. На змаганні, коли тебе рука затікає, то
По відчуттях не 10. Можливо, 10 я не засікав, але по відчуттях прям швидко я <laughs> вийшов до наступного поєдинку. І не відчував руку. Рука була просто дубова, забрала боль, така забита чимось. Досить стікав поєдинку.
ви досить швидко виставились, насправді. І от відразу, ви тільки виставляєш, зразу це ок, ти досить, до речі, швидко стартнув, незважаючи на те, що тебе рука була забита. І розрив, але розрив у атакуючому положенні. Ти йому пройшов. Ти йому нічого не пройшов, але ти розірвався зверху. Він пішов попід низ.
Так.
Відчував, що насправді може виграти?
Так, я відчував, що можна було боротися, але відчуття чергове.
Рефері захват. Довго не могли виставитись. Чому? В чому проблема була?
Не в мені.
Не в тобі.
Я, ну, типу, я по своїй волі до рефері захвату не доводжу. Я завжди виставляю рівно кисть, не накриваю фаланги, і це дуже пришвидшує процес, зменшує там всякі оце забивання дурні, типу, ні про що.
Угу.
Тому. Але, ну, дійшло до рефері.
Я зупинив, до речі, поєдинок, і мені, якщо чесно, здається, що в нього рука вища, ніж в тебе. При виставленні в нього рука, от подивитися, де в тебе великий палець, він на фаланзі його вказівного в пальця, а в нього вже практично на кінчику тому. Це значить, ну, мені просто здається, що в нього рука вища, ніж в тебе.
Ну, чуть-чуть, можливо.
Так і було чи ні?
Ну, в нього трошки довша рука, як мені здається, чисто по антропометрії.
Угу.
Тому, ну, в принципі, це таке. У нас зараз рефері захват. Мене мали би закривати першого, наскільки я пам'ятаю. Так, він свалив. Він вирішив закрити великий палець.
Ну, до речі, навіть не спорить.
І це, скажімо так, це технічно правильне рішення, а я трошки затупив в тому плані. Через те, що він це зробив спеціально, щоб його першого закривали. А я вирішив після старту просто, скажімо так, локоть скинути. В результаті мені тут дали поразку, я подав протест, і перший протест був про те, що Андрія локоть з'їхав, там на відео видно буде при старті.
Угу.
Якщо придивитися до його локтя, він вправо тікає при старті зразу. Бачите? У нього от просто локоть проїхався з правої сторони.
І так, Рома, ти подав протест. Я вже сповільнив відео. Подав протест про те, що в Андрія при старті з'їхав лікоть, тобі його задовольнило. На цей протест подало протест.
Після того...
Що скажеш про руки, Ромо? Насправді було два протести, це хвилин 20. Чи рука якось взагалі відпочила в тебе за ці 20 хвилин, чи абсолютно ні?
Абсолютно. Вона і до того її не було, а після того поєдинку її ще раз не стало.
Угу.
Два рази. Ну, а цей рух трошки вверх був. Ну, це я просто вдихнув повітря. Ну, чи це фол, чи воно якось повпливало на то виставлення, важко сказати, але, ну, скажімо так, правило є правило, там жодних рухів не може бути. Так, протест на протест відбувся.
До речі, намагаються весь час підтягнути руку під себе, тебе збивають з подушки, щоб ви ну, це треба зрозуміти. Це зав'язка, якщо тебе рука вище буде стояти, то це дуже велика перевага верх на верх.
Так, він робив ці рухи, ну, то це правильно, це треба робити.
Угу.
От просто прикол в тому, що якщо ти от раз цей рух зробиш, підлізеш вище, то вона вже в тебе зафіксується по зв'язці, типу, і вона вже в тебе буде працювати на тебе.
Угу.
Мене закривають першого, я вже стараюся навіть не дихати.
Кисті в мене не було. Тобто я просто тримав. Спочатку тримав натяжкою, пронація ще стояла.
Угу.
Відчував, що я ще щось чуть-чуть можу тримати.
До речі, виглядає, якби ти підставив плече, але тримати здорово і плече, і зв'язку, то можна просто було б ось прямо зараз, та.
Отут я зв'язку підставив, але це, скажімо так, вже був останній дуже жорстко. Так, я пролетів, але я задоволений тим, що в мене взагалі право почало працювати, в мене з'явився бік на ній. І якщо подивитися навіть по місцях, ну, Попову я програв, свіжим програв, і можливо, що я би в фіналі, навіть якщо б до нього дійшов би, можливо, би ще раз би і програв. А зі всіма решта я впевнений, що якщо так на свіжо боротися, що, ну, в мене всі шанси були виграти. І в того ж самого Андрія Геблера на свіжу. Та й, ну, скажімо так, хто другий став Свиридон, я його доволі впевнено поклав.
Там.
Ну, скажімо так, по сітці не повезло, але на то вони то й змагання. Тому в загальному я задоволений. Головне, що права рука без травм, що вона відновлюється.
Ну, супер.
Я думаю, я впевнений, що на наступний рік вона буде ще краще. І поборемося. Майже 2 тижні рука так прямо взагалі не хотіла напрягатися після тих змагань, саме права рука.
Угу.
Ліва ні, ліву можна було прямо ще поборотися, а права 2 тижні відходила тяжко. Ну, це не дивно, в мене була якраз травма плеча довгий час, я нічого з нею не робив, це така стара травма. Зараз я її вже почав закачувати, тому в мене така бочина, скажімо так, з'явилася на правій. Але, ну, слава Богу, без травм. Слава Богу, без травм.
Ну що, таким вийшов цей випуск. Всім натяжечки.
Натяжечки. <laughs> І пронація.